Розпакувала я чергову посилку косметики напряму з Кореї, і я зараз в шоці, бо тут тільки подарунків на 3,5 тисячі гривень. Показую. Перше, за що я заплатила, це ось такий мілейший чемоданчик. Тут всередині засобів, як заявляють виробники, на 80 доларів. Я заплатила за нього всього 17 доларів, тому зніму на нього окремий огляд про його наповнення, що тут всередині і чи вартує воно того. Але виглядає, ну, дуже мімішно. Далі я заплатила за ось такі сироватки під очі від Medicube. Вони коштують по 900 гривень в Кореї. На них ще різні знижки мені накапали, там загалом 20% на цю суму. У нас вони коштують десь по 1300 гривень, але дуже дієва, класна штука, на неї не шкода грошей. Ну і відповідно я заплатила за сам бустер від Medicube, це Booster Pro, повнорозмірний. В Кореї він коштує десь 7,5 тисяч гривень. У нас цінник починається від 13 тисяч, а далі йде найцікавіше. Оце упала. Оце все це подарунки, які мені поклали безкоштовно до мого замовлення. До бустера безкоштовно мені поклали Medicube Booster Gel. У нас він коштує, ну, від 1300 гривень, те, що я знайшла найдешевше. Нагадаю, абсолютно безкоштовно. Також мені поклали ось такий чохольчик, вони завжди кладуть до бустерів. У нас десь 600-700 гривень, і то не в вільному продажі вони є. І ось таку пов'язку на обличчя, щоб волосся не заважало. Ну, хай 100 гривень вони у нас коштують, але, ну, дуже приємно отримати таке в подарунок. Далі на сайті Style Korean завжди є така штука, як продукт за долар. Цього разу продукт за долар — це ось цей крем-тонер, так би мовити. У нас він коштує 650 гривень, а дістався він мені всього за 42 гривні. Ще мені поклали ось такий від Mary May гель під очі. Вони недорогі у нас, ну там 100-150 гривень я знаходила їх вартість, але на халяву і уксус солодкий. І також мені поклали ось такий томато-тонер, я не знаю, що це таке, такого ще не пробувала. У нас також погуглила, десь від 650 гривень він коштує, на деяких сайтах навіть по 1200-1300 гривень. Ці засоби, щоб купувати в Кореї, коштують десь 250 гривень, тобто це вартість менше, ніж у нас коштує один бустер. І то я заплатила 200 доларів, тому що понаклацувала різні купони, знижки. Все замовлення роблю на сайті Style Korean. Я про нього розповідала в своїх попередніх відео. Про актуальні акції та знижки на цьому сайті я розповідаю в своєму телеграм-каналі, він закріплений в шапці профіля. Також, якщо ви введете промокод KRASNOVA25, ви отримаєте ще 5% знижки на все замовлення, яка сумується з іншими знижками. Ну там виходить, ну, просто дуже дешево.